Напевно, цьогорічні вибори президента України кожен чекав як ніколи, адже загалом проголосували більше шістдесяти відсотків українців, що говорить про відповідальне ставлення до громадянського обов'язку. першого квітня Центральна виборча комісія офіційно оголосила про проведення другого туру виборів, що призначено на двадцять перше квітня. Голосування на фастівських дільницях, як і по всій країні, завершилося о двадцятій годині тридцять першого березня. Вибори у Фастові продемонстрували позитивну активність містян. За попередніми даними одного з виборчих штабів, явка на вибори по фастівським дільницям складала до шістдесяти чотирьох відсотків. Ми запитали у фастівчан, чого очікують вони від цих виборів.
Дуже багато різних кандидатів, які насправді показують часто себе не те, що вони є насправді, чисто дуже важко вибрати. Тому побачимо.
Ну, в першу чергу, я думаю, справедливості, щоб народ е, вирішив все-таки, дав своє рішення і за кого він хоче, щоб це не було примусово, вільно і чесно.
Станом на десяту годину першого квітня Центральний виборчий комітет отримав та обробив більше ніж шістдесят п'ять відсотків всіх бюлетенів. Результати наразі повністю відповідають даним екзит-полу. Другий тур проходить Володимир Зеленський з більше ніж тридцять один відсоток голосів та Петро Порошенко, який виборов більше ніж шістнадцять відсотків голосів. За законом до десятого квітня Центрвиборчком має встановити остаточні результати виборів. Ольга Гончарук, Олександр Дідківський, Fastiv.TV.